Хочу показати, як ми сьогодні посадили картошку на одному городі. Сажалкою не сажали, бо мокро. І картошка дуже крупна. Різали, мотоблоком рив борозни, а потім обгортачами загортав. Зразу маркером міжряддя промаркірував шириною метр. Це як посадили, обгорнулось, то виходить міжряддя 60 сантиметрів. Десь, ну, трошки там сюди-туди, може ж трохи криво там, бо здоров'я нема, треба держати крепко мотоблок, щоб рівно було, а здоров'я нема. Оце такий мотоблок. З утра на жигульовських колесах. Зараз поки вон там лежать жигульовські колеса. На жигульовських колесах із рив борозни ось таким обгортачем розкладним. Це такий обгортач. Тут так роздвинутий. Зараз ще й з цього боку покажу. А це такі ґрунтозацепи. А обгортач поставив ґрунтозацепи, бо на жигульовських колесах дуже води хуже, а на ґрунтозацепах краще. Це такі обгортачі. Обгортачі від важкого мотоблока. Це так під уклоном зробив, щоб нахил був. Оце такий сцепка із старого мотоблока «Зірка». То ніж стирчить, щоб обчищати. Це такі ґрунтозацепи, дужче поки діаметр 56 сантиметрів. Це так.